На концерті Ані Лорак у Палаці Україна відбувся концерт колишнього народного депутата від «Свободи» Ігоря Мірошниченка. Але його репертуар публіці ще не дуже сподобав.
Вали отсюда!
У вас немає совісті! У вас немає жодної честі!
Вали!
Пане Ігорю, а голос у вас, звичайно, сильний, але як артист ви себе ще не знайшли. Правда, як депутат вже втратили. Ви зовсім не слідкуєте за трендами у сучасній музиці. Де яскраве шоу, епатажне убрання? Експериментуєте з різними образами.
Banal na aso, santong kabayo, natatawa ko.
Врешті-решт, де розкутість рухів та складна хореографія? І також подумайте, може вам ще зарано виступати сольно. Створіть з однопартійцями гурт. Все-таки у кожного з лідерів «Свободи» є щось особливе. Тягнибок має голос, Мірошниченко – наполегливість і мегафон, Іллєнко – силу, а Мохник – харизму. Ідеальний склад.
Oh, mamma mia, mamma mia!
О, мамма мія, Тягнибок!